Привіт, я Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І сьогодні я вам дещо розповім про винарню або правильна назва, я згодом скажу, як вона зветься. А коротенько це Чаба. І я дізналася про цей чудовий куточок Закарпаття від своєї молодшої невістки, котра порадила мені і моїй подругі пообідати в гарному місті Берегівському районі, де є коні, конюшня і ресторан. І зараз я вам буду показувати і розповідати, як виглядає конюшня, як виглядають коні і як виглядає ресторан. Але почну з дещо іншого. Хвилиночку, зараз починаємо. Якщо я з Криму приїхала, то все Крим і нагадує. Так само виглядають такі фонтанчики біля мечеті в Криму, або є такий фонтанчик, ну, такого типу, де можна помити руки, в такі є дервіші, що в Євпаторії. Ну, Крим нас чекає, а зараз ми в Закарпатті і йдемо, гуляємо далі. Бачите, конюшня виглядає як така старовинна конюшня. Звісно, що вона стилізована, але дуже-дуже це приємно. І ось ще, що тут є. Тут є ще невеличке таке лавандове поле. Я про нього більш детально потім розповім. Не детально, просто покажу, де це є. Просто сьогодні в нас така ознайомча екскурсія. Я вже тут була, і мені це дуже сподобалося. І от я вирішила і вам розповісти про це місто, місце, <laughs> перепрошую. Ми і цей ставок ще подивимося, і рози. А зараз, якщо тут в нас конюшня, от вона в нас де, то, звісно, ми йдемо до лошадок. Да? І де вони, наші лошадки? Тільки но були, ага, я не думаю, що ми їх злякали. До речі, тут це Чаба, винний сад Чаба, він ще розвивається. Бачите, там працюють робітники, і вони будуть його робити кращим. І місце це так розташовано класно, воно в саме виноградниках. Коли я вожу своїх друзів, то вони завжди-завжди дивуються цими виноградниками. Їм це дуже подобається, але тут є така нагода ще бути в самому серці, всередині цих виноградників. Ось наші коні, котрі живуть, ну, прямо по-королівськи, да? <laughs> В такому місці, в такій конюшні, яка більш нагадує нам палац. От конь біжить прямо на нас і хоче привітати усіх глядачів мого каналу «Нотатки екскурсовода». Ну що, добрий день, лошадки. Вони сьогодні дійсно такі доброзичливі. Вони чекають, що їх ми будемо чимось пригощати. Насправді це заборонено. Ми вибачаємося перед вами. Просто ми всім розповімо, які ви красиві. Дуже красиві. Бачите, вони такі догледжені. Я думаю, що це подружжя, але не впевнена. Ну, вони сьогодні нас вітають, тому того разу, коли я тут була, вони не віталися з нами, бо дуже спекотна була погода, а зараз така погода комфортна, тому вони нас і вітають. От, давайте ще трішечки подивимося на цих красенів. Ще раз вам показую, як виглядає конюшня. <laughs> Я більше схожа на палац для надзвичайно граціозних, корисних і доброзичливих тварин, коней. Вітає не тільки коні, вас вітає ще виноградна долина. І бачите, тут виноградники, і вони скрізь. Да? От ми йдемо, бачимо виноградники, далі коні, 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 і там ще позаду це теж виноградники. І нагадую, це місто Виноградна долина Чаба. І я раджу вам обов'язково завітати. Це біля Берегова. Берегова має термальні такі істочники, термальні басейни. Але термальні басейни басейнами, а природа – природа. І тут можна насолоджуватися і природою, і комфортом. Будемо оглядати територію Виноградної долини. Тут ліворуч є ставок, і було багато качок. Зараз чомусь я качок не бачу, але сподіваюся, що качки там будуть. Неможливо передати той аромат від всіх кущів. Це роза, і вона і красива, і Вона така ароматна, ароматна, запашна, правильно казати українською, запашна роза. А ми йдемо шукати качок і будемо ще насолоджуватися цим неймовірно красивим куточком. Я знаю, що екскурсовод не має використовувати такі слова, як чудова, красива. Тобто треба тільки факти казати. Але Виноградна долина Чаба дійсно вражає. В цьому ставочку форель. І форель там живе, де чиста вода. Зараз вона трішки таки робила прыжки з води, але ми пропустили цей момент. От в нас рози, далі в нас, що там далі в нас? Гортензія, якщо я не помиляюсь. Тут дерева посаджені. Ну, це з'явилося місце не так і вже давно. Отакі рози. Я буду так збивчиво, збивчиво вам це все розповідати, тому що я просто теж хочу насолодитися цією долиною. Виноградна долина Чаба. Тут є альтаночки, і в цих альтаночках можна і відпочити, і замовити каву, або щось поїсти. Ну, до кави ми ще не дійшли, на каву ми ще не заробили. Йдемо таким маленьким місточком і йдемо шукати качки. Качки були вони. О, от наші качки. Ми їх знайшли, вони тут справжні господарі. А я ще раз зроблю таку вам панораму. І вже без епітетів, без зайвих слів. Просто можна дивуватися, дивуватися, дивуватися і насолоджуватися. А потім йдемо до качок. Кримські такі дерева, це лавровишня і це, що це в нас? Пальма юка, да? Або агава. Я не дуже так знаюся на рослинах, але я думаю, що я там вже передивлюся, або ви в коментах напишіть, будь ласка, це пальма юка, або це агава. І от ми зараз бачимо той ставок з кувшинами, котрий нагадує мені місхор. Такі альтанки, вони красиві, і є шторки, коли спекотна погода або падає дощ, тут можна сховатися від вітру, дощу та сонця. Також тут є де випити каву або з'їсти морозиво на свіжому повітрі. Ще альтаночки отак виглядають. І ми йдемо зараз до ресторану.
Wine. А, як він зветься? О, Чаба. От на діжці написано Чаба, а це я там йду. Да? Привіт-привіт. Чаба Wine. І Wine таверна. Це таверна, винна таверна. Що я можу казати? Я вже в цій таверні була. Тут дуже креативне, класне меню, але невістка казала, що морозиво. І от зараз я зроблю таку невеличку перерву, я спитаю, є в них морозиво чи нема морозива. А якщо я не забуду, щоб не їхати, а я ще раз приїду, тут недалеко від Мукачева, то там в них є город, і на городі вони вирощують рослини, котрі можна потім вживати. От там, отут, бачите, тут і тваринкам добре, і господарям добре. Я пішла питати.
Доброго дня, мене звати Андрій, і зараз я трошки розповім про наш ресторан. Наш ресторан називається Вайн Таверна. Це наша оригінальна назва, але також наша назва змінюється, оскільки спочатку було Чобо. Вайн Таверна Чобо – це ім'я нашого власника. Тоді був тільки ресторан. Цей ресторан побудували близько 2 років тому. Потім власник захотів розбудувати більше територію, побудували іподром, побудували на в'їзді магазин справа сувенірний, і тому це вже стало ніби відпочинок сімейний. Тому він з назви Чобо свого імені поміняв на Пейтер, це його фамілія, прізвище його, тому що це вже як сімейний відпочинок. Цей ресторан функціонує близько 2 років. Зараз у нас будується ресторан зимового типу. Він буде розрахований на більшу кількість людей, там буде проводитися дегустації і басейн буде, так? Знову ж таки, якщо був комплексний відпочинок для сім'ї. Цей ресторан буде використовуватись як літня тераса більшість. Так. В нашому ресторані ми використовуємо дуже багато видів місцевого вина, вина місцевого виробництва Котнер завод, оскільки власник нашого ресторану є співвласником місцевого заводу, і наш ресторан побудований на околицях всіх виноградників, якраз тих виноградників, з яких ми добуваємо наше місцеве смачне вино закарпатське. Будемо дуже раді чекати вас до нас в гості, ми з нетерпінням чекаємо на ваш приїзд.
Так виглядає цей ресторан зсередині. І бачите, тут скляні мури, скляні, скляні. Но тут в нас є шторка, щоб захистити від сонця, але ми, якщо трішки її посунемо, отак обережно, то бачите, що там теж ми що бачимо? Правильно, виноград. Я вже обідала в цьому ресторані, і, як мені казав офіціант, що меню тут змінюється, але сьогодні я замовила морозиво. Це лісові ягоди, далі м'ятна, бачите, м'ятна там така кулька, і чорне, назву я не пам'ятаю, я це ще раз, щось з Гаваями пов'язане. Отак, ну побажайте мені смачного, і далі ми продовжимо прогулянку.
Слів про цей ресторан Wine Таверна він зветься. Отут така дишка. Це в нас Чаба Wine, там написано. Ну, хлопчик Андрій вже розповів нам про цей ресторан трішечки. Тут можна посидіти і коли холодна погода. Тут, бачите, є пледики такі, то можна вкритися. От він такий скляний, там крізь вікна ви бачите виноград. Далі ми йдемо до города. Тут є ще в них город, де вони вирощують базилік, томати, ще якісь такі травки. Зараз ми це все побачимо. І троянди, троянди, троянди. Я ж кажу, що ця повітряна тривога мене так роздратувала, що я почала вживати російські слова. І я знаю, що насправді, от зараз ми бачимо, це не конюшня, а стайня. Стайня, от я перепрошую це, тому що я взагалі думала, що я не встигну сьогодні зробити це відео. Тут майданчик дитячий, де дітлахи можуть погратися, поки дорослі насолоджуються їжею. А це лох серебристий, теж нагадує це дерево про Крим, але в Криму вони ну, не такі високі, ці дерева, бо там в нас клімат хоч і схожий на закарпатський клімат, але <laughs> лаванда, ось бачите, а тут і м'ята, і базилік, і лаванда. Бачите, що тут є ще солодкий перець. От. Тобто неможливо передати, як це гарно все пахне. Це розмарин, якщо я не помиляюсь. Ну, це лаванда, лаванда, лаванда обсаджена. Там, до речі, є ще лавандова така невеличка поляночка. Це кріп, да? І тут ще має бути що? Ну, кріп, петрушки я не бачу. Отак виглядають ці перці, такі вони величезні. Ну, в Закарпатті все таке величезне. Ще раз згадка про Крим, оцей серебристий лох. І наші виноградники. Тут я кажу, я буду дуже обережно йти до... Хочу вам показати томати, але ця винна долина, вона зараз в процесі розвитку перебуває, тому тут ще буду доробляти доріжки. Я так далеко не піду, просто скажу, оці томати, вони різних сортів. Ось такі є томати, є такі чері, вони ще достигають, не зовсім такі стиглі. І далі ми побачимо, це все город, і це все використовується при процесі готування їжі. Да? Отут буде ще доріжка, і там ще буде доріжка далі до виноградника. Мабуть, якісь будуть інші такі атракції. І зараз я буду шукати, де сісти, десь в альтаночки, щоб вам продовжити свою розповідь. О, ми бачимо наших коней, там вони, їм ще не спекотно. І зараз я піду шукати, де можна присісти. Знайшла собі куточок, щоб завершити сьогодні свою розповідь про долину, Виноградна долина, Чаба, Берегівський район. Ну, тут хвилин 5 їхати від Берегова дуже зручно, по хорошій дорогі можна помилуватися ще чизайськими виноградниками. І там по дорозі є ресторан «Мала гора», це вже Чизай. А тут, знаєте, в мене сьогодні такий настрій ностальгійний, бо я ж згадала про і Місхор, і про такі є дервіші в Євпаторії. Я згадала про такі дерева, як серебрістий лох, який в Євпаторії на Майнакському озері росте. І, ну що казати, <laughs> я сумую за Кримом, але Закарпаття – це мій другий дім. І я ну, правильно обрала місце, де можна собі жити, де все залежить від того, якою мовою ти спілкуєшся, да, взагалі то, а яка ти людина. От це дуже надважливо. Я завжди розповідаю своїм туристам, ну, починаю розповіді і питаю, звідки ви приїхали. І якщо туристи кажуть, що вони приїхали з міста, де люди такі доброзичливі, де люди добрі, вони дуже працьовиті, і вони дуже люблять гості. Я кажу, ну, саме таке місто і Мукачево або Ужгород, де я проводжу екскурсії. Бо знаєте, чому я це розповідаю? Теж навіяно сьогодні Кримом, а це і ну, такі, знаєте, східні є легенди або притчі. І чому я саме так починаю? Бо ну, є така притча арабська, що колись-колись в стародавні такі часи літній чоловік сидів завжди біля воріт якогось міста, ну, на сході. І коли незнайомець підходив до брами цього міста, він питав, звідки ви прийшли. І коли казали, що ми прийшли з класного міста, да, я так коротенько, де мешкають дуже хороші люди, він казав: ласкаво просимо, відкривав браму, заходьте, будь ласка, саме таких людей ви побачите і в нашому місті. Якщо вони казали і починали скаржитися на своє місто або на свою країну, то брама була завжди зачинена. І я думаю, що зараз брама Крима зачинена саме для хороших людей. І хорошим людям дуже важко зараз потрапити, а різні обставини є, дуже важко потрапити до Крима. Але станеться так, що там навіть не потрібен буде той старець з його питаннячком, звідки ви приїхали, бо до Криму будуть приїжджати виключно хороші люди, саме як приїжджають до Закарпаття, до нас, до Закарпаття. А Закарпаття і як Україна, і Закарпаття – це Європа. Якій ще <laughs> Європі вам треба? І щодо кухні, в мене до повномасштабного вторгнення було дуже багато туристів з різних країн, навіть з Гаваїв. І вони всі казали, що в нас добре і що в нас погано. Ну, погано ми знаємо, логістика, да? І дуже дорогі квіточки на літаки, на потяги, на автобуси. А що в нас гарного? Ну, звісно, це люди, звісно, що це наша історія, архітектура і кухня, бо втомлений турист, він обов'язково завітає до ресторації або до якоїсь там кав'ярні невеличкої. А кухня українська, вона дуже креативна і вона, ну, дійсно креативна, вона гармонійна. І знаєте що, вона, я зараз показала той город, да? І цінують іноземці те, що вона зроблена не з продуктів, які були заморожені. Тобто вона ще натуральна. Отак. В мене сьогодні дуже сумбурна розповідь, бо, знаєте, емоції зашкалюють, емоції зашкалюють. І я нічого не буду переписувати, нічого не буду вам більше казати, бо ви маєте відчути, що саме Закарпаття визиває отакі позитивні емоції. І, до речі, знаєте, тут зараз чутно, як працюють робітники, а не чутно тут скрізь, ну і iPhone взагалі, він трішечки приглушає зайві такі звуки, тут скрізь лунає музика така, знаєте, Спокійно, спокійно, спокійно. І тут можна просто відпочити душею. Все, я вам дякую за вашу увагу. Я ще раз перепрошую за таку емоційну свою розповідь. Але ну, ви теж бачили, да, не можна залишитися спокійним, коли ти бачиш, що люди роблять для людей і для себе, і що вони залишать по собі. І це дуже-дуже важливо. А, до речі, качок ми розпугали, і вони десь там в очерет поплили. Все, ставте лайки, пишіть в коментарях. Пишіть мені, будь ласка, це лотоси чи це лілії, або я вас ще питала про, я не пам'ятаю про що. Обов'язково пишіть коментарі. Наша невеличка компанія зростає, а я хочу, щоб якомога більше людей дізналося про Закарпаття. Все, пока-пока.